Хайнекен – улюблене пиво багатьох. Чистий смак, якість, усе на місці. Але на перше місце не дотягує. Так, це ячмінний солод, але й калорій багато. А як ти знаєш, пити в міру буває дуже складно. Тому шосте місце. Чернігівське міцне – пиво справжніх чоловіків, але не будемо себе обманювати. Високий градус, купа калорій, висячий живіт, нічого спільного зі словом «мен». Тому 10-те місце. Львівське 1715 – класика, яку всі знають, але по калоріях не найкращий варіант. Багато солоду, багато калорій, живіт точно не схудне. Тому дев'яте місце. Оболонь світле. Алкоголю трохи менше, ніж у міцному пиві, але й калорій чимало. Восьме місце. Ципа безалкогольне. Освіжає, легке, без алкоголю, ідеальний варіант для відпочинку, навіть можна після тренування. Тому п'яте місце. Лемберг Радлер 0. Легкий, фруктовий, освіжає, мінімум калорій, просто ідеальний варіант на літо. Але в нас же зима. Ну і ладно, четверте місце. Перша приватна броварня «Нульовка». Класична нульовка від українського виробника. Це просто ідеальний компроміс, якщо хочеш випити і не втратити форму. Третє місце. Хайнекен 0. Тут все ідеально, без змін, тому наш лідер йде на друге місце. Корона – дуже атмосферне пиво для любого двіжу. З лаймом то взагалі топчик, але так само цей топчик може зупинити і твоє схуднення. Тому сьоме місце. А яке пиво знаходиться в нас на першому місці? Дивись в коментарях.